У мене завжди це було так, дотягую базові покупки до того, що в один момент закінчується все. Від улюбленої косметики до звичайного миючого на кухні, і так кожного разу. І саме тоді, коли цього найменше чекаєш. Спочатку здається, що дрібниці, ну куплю шампунь, ну куплю пральний порошок. Але коли ці дрібниці сипляться всі разом, то виходить сума, від якої хочеться сісти і заплакати. Зарплата п'ятнадцять тисяч на нормальне життя тут не розженешся. І кожен раз я вигрібала всі гроші на ці банальні речі, які навіть у моїх планах зараз не були. Я страшенно втомилася від цього, від того, що навіть найпростіші покупки – це стрес і діра в бюджеті. На щастя, все змінилося в один момент. Я випадково натрапила на міні-курс по роботі з Китаєм, який вартує всього триста сорок дев'ять гривень. Я так загорілася, що переглянула все за одну ніч. Я сиділа і думала: бляха, скільки часу я просто втрачала на роботі, яку навіть не люблю і тупо не дозаробляю. На ранок я прийняла рішення і вирішила ризикнути. Позичила тисячу доларів, обрала органайзери для кухні і замовила першу тестову партію зі п'ятдесяти штук. Через два тижні вона вже була у мене. Поки товар їхав, я зробила інстаграм-магазин і почала запускати продажі. І коли ця партія розлетілася, за три тижні я просто не могла повірити та стрибала від щастя. Мене переповнювали емоції. Я на радостях пішла, купила ще собі косметики, на яку в мене до того не вистачало грошей. Адже я не тільки повернула ту тисячу доларів, яку позичила, я ще й заробила зверху стільки ж. Так почався мій маленький бізнес, а зараз він уже не такий маленький. Півроку, як магазин працює стабільно, і я заробляю від трьох тисяч доларів у місяць на звичайних органайзерах для кухні. І знаєш, чому це сталося? Тому що я перестала жалітись і просто спробувала. Якщо тобі це близько, посилання на той самий міні-курс в шапці профілю.